Верховна Рада підтримала ратифікацію угоди про надра між США та Україною. За проголосували триста тридцять вісім народних депутатів, проти нуль, утрималось нуль, але були депутати, які не голосували або пропустили засідання. Парламент ратифікував угоду, що дозволить створити інвестиційний фонд. Раніше заступник міністра економіки Тарас Качка пояснював, що є ще дві додаткові технічні угоди, які сторони підпишуть пізніше, їх не треба ратифікувати в Раді. Цю і не тільки тему будемо обговорювати з гостем нашої студії. Сьогодні це Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава!
Героям слава!
Отже, інвестиційна угода, інвестиції, гроші. Якою буде роль наших банків в цій історії, як вважаєте?
Ну, якщо ми говоримо сьогодні про останню редакцію цієї угоди, тому що епопея з її підписанням mm-hmm. була така, м'яко кажучи, цікава для нас, українців, то сьогоднішній варіант редакції підтриманий і ратифікований Верховною Радою, я вважаю, що більш ніж прийнятний. По-перше, сьогодні не йде мова про жоден борг за раніше поставлені зброю, наприклад, яка була надана, надавалася, скажімо, безповоротні якісь фінансові речі. А друге, ми говоримо про інвестиції в українську видобувну промисловість, тому що в угоді пише, що наповнення цього фонду, якщо ми говоримо про Україну, буде здійснюватися після видачі нових ліцензій на видобуток. Тобто будуть видаватися нові ліцензії, буде будуватися нові видобування, і з ренти, з видобутку буде наповнюватися цей фонд. З іншого боку, якщо ми говоримо про українську сторону, американська сторона зі свого боку наповнюватиме цей фонд або безпосередньо грошовими коштами, або, наприклад, військовою, новою військовою зброєю. Тобто, в принципі, ми маємо що? Перспективу інвестицій в українську видобувну промисловість раз. А по-друге, те, що десять років кошти, які зароблятиме цей фонд, будуть реінвестуватися всередину, тобто це теж великий позитив. Ну і третє, що все-таки ми не говоримо про якісь минулі речі, беремо на себе якісь боргові зобов'язання, тому я вважаю, що це дуже добре. Щодо ролі банків, то якщо ми говоримо саме про українські банки, то, звичайно, тут роль банків трішки а, не така, скажімо так, велика, яка би, можливо, хотілося, але банки можуть попрацювати в даному випадку з чим? А ті видобувні підприємства, які будуть е, досліджувати і шукати, скажімо так, ці мінерали, ці корисні копалини, а в співпраці з банками вони можуть отримувати банківську підтримку, перше. Звичайно, ніхто не відміняє саме обслуговування самого процесу, тому що, наприклад, якщо американська сторона вноситиме в цей фонд там долари США, то, звичайно, буде обмінюватись, обмінюватись ці кошти з гривні на долари, з долару на гривні. Тобто, в даному випадку, я вважаю, що роль банків може бути значною, якщо ми будемо говорити про розвиток і українські саме співпраця з українськими компаніями, ну і обслуговування – це класика, яка завжди присутня.
Рахунки цього фонду де будуть відкриті? В Україні чи в Штатах?
Звичайно, дивіться, цей фонд, він є на п'ятдесят і п'ятдесят відсотків складається з української сторони і американської сторони.
О!
І якщо ми говоримо про наповнення, то звичайно, що ну, американська сторона буде зі свого боку, ми будемо говорити про видобуток і після цього наповнення з ренти е, українських видобувних е, потужностей, назвемо це так, наповнюватиметься в, е, в цей фонд. Але е, я, я думаю, що сьогодні, якщо говорити про ту угоду, яку ратифікувала Верховна Рада, вона така в деякій мірі, вона, звичайно, має стовпи, на якій базуються самі домовленості, але деталі фінансові будуть скоріше е, зазначені в угоді між е, цим, цим фондом і ді еф сі, американським агентством, наступним, так, про які ви сказали, що вони не потребуватимуть додаткової ратифікації, це будуть більше вже технічні, про те, що сказав заступник міністра економіки пан Тарас.
Тобто в тих наступних.
А ця угода для нас, як для фінансистів, є, буде більш цікавою, тому що там будуть всі деталі, з якими ми зможемо працювати.
Конкретика. Mm-hmm. Пропоную обговорити ще одну тему. Україна розглядає можливість відмовитись від долара США і тісніше прив'язати свою валюту до євро. Про це в інтерв'ю британській агенції Reuters заявив голова Національного банку Андрій Пишний. І, за його словами, причинами цього є потенційний вступ до Є С, посилення ролі Євросоюзу в забезпеченні нашої обороноздатності і ймовірність поділу світової торгівлі. Ну, тут, правда, прозвучало відмовитись від долара трошки гучно. Йдеться в тому, що прив'я... зараз ми прив'язані до долара, прив'язатись до євро. Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Я думаю, що голова Національного банку мав на увазі саме розрахункові. Тобто ми, коли сьогодні рахуємо, наприклад, золотовалютні резерви, uh-huh.
Так.
а ми їх рахуємо в, ну, в більшості в, з прив'язкою до долара США. Якщо говорити про, наприклад, сальдо торгового балансу, тобто те, що ми експортуємо і імпортуємо, то я би тут хотів так на двох моментах зупинитися. До дві тисячі чотирнадцятого року в нас дуже великий а, товарообіг був з Російською Федерацією. І потім, коли Росія анексувала Крим і почала війну на Донбасі, потім, а, яка, ну, і скажімо так, сьогодні вже повномасштабна війна, а всі, вся співпраця з Російською Федерацією припинилася, і, звичайно, що Україна, виробляючи свою продукцію, шукала нові ринки збуту. Uh-huh. І частина цих ринків збуту е, зупинилася в Європейському Союзі. І, наприклад, якщо з Російською Федерацією до дві тисячі чотирнадцятого року ми торгували е, в, е, і роз, до розрахунку брали долар США, то, наприклад, з Європейським Союзом ми торгуємо безпосередньо в євро. Е, і немає, не потрібно нам купувати долар США, потім міняти його на євро, а потім і навпаки, наприклад, нашим партнерам. Це в тому числі йде мова і про імпортні товари, які ми купуємо з Європейського Союзу. Що це все означає? Що в нашому кошику зовнішніх і, і внутрі, експортних і імпортних операцій зростає частка євро, а, і трішки зменшується частка долару. Але все рівно долар зараз займає, ну, долар в цілому світі і в Україні в тому числі продовжує займати значну позицію.
Якщо Національний банк поступово розглядатиме варіант переходу, облі, переходу обліку своїх золотовалютних резервів з долара на євро, в принципі, для нас, для громадян, це скоріше не матиме такого значного значення, оскільки це більше статистична і облікова така, знаєте, бухгалтерська позиція самого Центрального банку. Звичайно, воно звучить так трішки, може, в заголовках засобів масової інформації цікаво, що завтра щось може статися з доларом, він, не знаю, там впаде або виросте, чи євро.
Угу, угу.
Це не, не, не має на це значення майже зовсім. Фактично, це більше, скажімо, такі бухгалтерські, розрахункові, звітні, статистичні принципи. Але останнім часом, звичайно, ми побачили ж м, такий доволі цікавий феномен, коли долар дешевшав, а євро дорожчало.
Так.
І е, щоб, ну, пояснити це нашим слухачам, звичайно, е, тут не було якоїсь феноменальної дії України а в даному випадку. Просто ми бачили, що відбувається в парі безпосередньо євро-долару на зовнішніх ринках. Тобто, якщо а, євро до долару коштувало один нуль п'ять, а потім стрибнули навіть до один чотирнадцять, то, звичайно, що українська гривня автоматично відреагувала. Долар трішки подешевше відносно гривні, а євро трішки подорожчало, бо це сама пара між собою мала таке коливання.
А, до речі, цікаво, а якщо ну, станеться, що ми прив'яжемось до євро, от взяти, я не знаю, ті ж самі квартири, машини на вторинному ринку зараз за долари купують, то переходитимемо на євро, якщо хтось зараз відкладає собі на житло, що, що робити, порадити?
Ну, давайте так. По-перше, розрахунок в доларах чи євро – це не дуже правильно, тому що в Україні платіжним засобом є гривня.
Сто відсотків.
І ви трошки, бачите, ви смієтеся, і я погоджуюся з вашою іронією.
Ну,
Дивіться, абсолютно, ми ж тверезі люди, живемо в цій країні, в нашій країні.
так.
Але я хочу сказати, що починаючи десь з дві тисячі чотирнадцятого року, дедоларизація системи української, економічної такої процесу відбувалася і доволі стрімкими темпами. Якщо ми раніше майже все прив'язували своє життя і дивилися на курси обмінних валют і так далі до долара, то сьогодні, напевно, що, ну я не знаю, я можу так сказати, що автівки ще і квартири, може, ще е, там зазначають ціну в іноземній валюті доларі.
Так.
А тоді як багато-багато інших речей, вже ми звикли, що є гривня, гривня більш-менш, ну давайте, війну не чіпаємо, більш-менш стабільна в цих умовах, в яких ми живемо.
Так.
І ми дивимося тепер на ріст цін, наприклад, нас цікавлять цінники в магазинах, нас цікавлять цінники в а, комунальних тарифах, або, наприклад, там я приїхав автівкою, мене цікавлять цінники на стелі а, автозаправних комплексів. І вони а, реагують не завжди по відношенню до, наприклад, курсу долара, а реагують до ціни на нафту.
Угу.
Тобто, наприклад, а, за останніх, здається, шість місяців нафта е, знизилася, здається, близько восьми відсотків, і ми побачили, що по деяких заправних комплексах а, ріст ціни при, зупинився, тому що гривня девальвує, а навіть в деяких і подешевшав, оскільки нафта е, здешевшала від, якщо не помиляюсь, від вісімдесяти п'яти доларів до сьогодні до шістдесяти трьох. Там є, звичайно, невеличка затримка лаг часу, але ми сьогодні все більше і більше звикаємо до гривні. І я думаю, що, я впевнений в цьому, що прийде час, коли інфляція досягне своєї цілі, яку старається Національний банк досягнути, але, звичайно, гри, війна чи, наприклад, ковід, чи якісь такі, назвемо це так, ну, шоки не дозволяють цього зробити в повній мірі. Але ми прийдемо до того, що інфляція буде коливатися в межах там п'ять плюс-мінус один відсоток, і ми просто звикнемо, що гривня, ну, якби вона не потрібні нам іноземні валюти для оцінки того чи іншого об'єкту в купівлі чи продажі.
Угу. Слухайте, ми сьогодні, ми не сьогодні, але часто говоримо в ефірах про те, що бідніють наші люди, і час, багато з них, частина з них, давайте скажемо, звертається чи до банків по кредити, чи про мікрокредити. Що у нас з ринком кредитування? Наскільки є високий запит, <clears throat> наскільки це потрібно для людей і наскільки банки йдуть на зустріч людям в цьому питанні?
В Україні це питання має такий трошки е, наш локальний феномен, я це назву так.
Щоб це було доступно. А ну.
А в цілому світі закредитованість економіки е, вимірюється, е, взагалі, скажімо так, частка закредитованості економіки е, має доволі високий показник. Наприклад, в сусідніх країнах Східної Європи, наприклад, там тій же Чехії чи Польщі, цей показник становить близько шістдесят відсотків. В більш розвинених країнах він там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Я зараз простою мовою поясню, що це означає. А це означає, що, наприклад, ти можеш взяти легко кредит а під невисоку відсоткову ставку, бо в твоїй країні є низька інфляція і низькі відсоткові ставки.
Угу.
І це означає, що, наприклад, мені не потрібно накопичувати двадцять п'ять років там гроші для того, щоб купити квартиру, а я її можу купити і спокійно виплачувати цих двадцять років, тому що за двадцять років ціна цієї квартири там, не знаю, на тридцять, на сорок відсотків буде переплата, умовно кажучи, чи там на п'ятдесят, але не так, як, ну, сьогодні, наприклад, в Україні в нас.
О.
З інш... Українська е, частка української економіки і відносно ну, закредитованість української економіки сьогодні є дуже низькою, близько п'ятнадцять відсотків. Це означає, що в нас сьогодні ми, скажімо так, інструменти кредитування не працюють повною мірою.
п'ятнадцять.
І це не працюють вони не через те, що банки погані, чи система в нас погана, чи люди не хочуть брати. У нас відсоткові ставки високі, тому що ми перебуваємо в турбулентностях останніх, ну, вже взяти дванадцять років, починаючи з чотирнадцятого року, е, ну, вторгнення Росії, е, ковід, е, зараз повномасштабне вторгнення.
Високі, так.
Тобто тільки Національний банк призводить інфляцію до, до цілі п'ять плюс-мінус один відсоток, і тут починається якась ситуація.
Чому, що, що відбувається сьогодні з кредитами? Кредитний портфель поступово зростає, хоча він в Україні сьогодні навіть споживче кредитування, яке продовжує зростати там буквально кожного місяця поспіль, все рівно українська економіка не є достатньою мірою закредитована. А якщо ми говоримо про, наприклад, навіть мікрокредити, такі як там три тисячі, п'ять тисяч гривень, які надають мікрофінансові організації онлайн чи в, в відділеннях своїх, а я даю кілька порад для наших е, слухачів, можу дати для наших громадян, що зробити.
Але вже обмежені ми в часі, бо новини у нас вже ось-ось, хвилиночка. Добре? Дякую.
Добре. А, брати кредит можна, тільки потрібно розраховувати свої доходи. Друге, брати кредит потрібно на ті цілі, які дають тобі можливість заробляти або розвиватися далі. На цілі, які твої пасивні, якісь, скажімо, речі можуть там, не знаю, не, не розвивати.
Не на телефон за п'ятдесят тисяч.
Якщо ти телефоном заробляєш, наприклад, ти інстаграм-блогер або ще хтось, це нормальна ціль.
А, до речі, так.
Якщо ти купуєш а, з п'ятнадцятого на шістнадцятий чи на сімнадцятий щось там, просто бо так
Бо він новий.
Зрозуміла.
треба, це неправильна ціль. Тому е, я вважаю, що кредитування в Україні треба розвивати, але на сьогодні перша головна задача – це завершити війну, перемогти у війні.
сто відсотків.
Пане, дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам дуже за цю розмову. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був гостем нашої студії.
Спасибі.